Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми сьогодні поговоримо про замах на Стерненка і зробимо розклад. СБУ кажуть, що повідомили якісь ці подробиці, правда, я їх не бачу. Це сталося 1 травня. Так, це вже не перший напад на Стерненка. Відверто скажу, ті перші напади були справжні, а тут щось у мене не зовсім. Тим більше сам Зеленський у промові вечірній не зовсім тут справжнє. Не зовсім тут справжнє. Тут щось якась іде подстава. От чомусь не знаю. От така в мене чуєчка. Ну що ж, дивимося. Чомусь в мене таке враження. Ми вже говорили з вами про Стерненка і робили розклад на нього, що це провладна штучка. Ось. Тому, ну що ж, в нас ще є збір, мої дорогенькі, для 30-ї бригади. Під цим відео я закріплю коментар. Там ви зможете знайти, куди до мене звертатися, якщо у вас є теми для ваших особистих розкладів, теж буде під цим відео. І якщо ви маєте бажання підтримати мене. Звичайно, в першу чергу військові, тому спочатку йде збір на бригаду. І, звичайно, вподобайки, коментарі, додивитися до кінця, інколи в кінці теж щось цікаве буває. Ну що ж, дивимося. Чи була ця жінка дійсно підіслана Росією чи нашою владою? Росією чи нашою владою? Сказати вам відверто? Гаразд, це старший аркан, так? Але це зірка. Зірка ніколи нікого нікуди не посилає. Зірка це холодом віддає. Зірка віддає холодом. А ось тут йдуть гроші. Маленькі, але гроші. Тобто, можна сказати, що наша влада це, як знаєте, як маленький, цей, як він називається, частиночка влади. От він є частиночка цієї влади. Тобто, це підстроїла не. Це підстрої. А давайте подивимося.
Зараз ми подивимося, що нам карти скажуть про цей замах на Стерненка. Наскільки це правдивий замах, наскільки це неправдивий. От що нам карти покажуть. До цього, що нам потрібно знати стосовно цього замаху на Стерненка, яке відбулося 1 травня, тобто вчора. Але я і роблю вчора. Дивіться, ну, це прораховано. В першу чергу це прораховано. Це не крадіжка. Сімка мечів, хто добре знає карти Таро, знає, що сімка мечів – це прораховані ходи наперед. Добре прораховані ходи наперед. Інколи цю карту навіть називають картою шахматиста. Є навіть такі таро. Далі, що нам треба знати? Що було замах жінка. До речі, я як дивлюсь на світлину, ось, я не знаю, чи я маю право показувати. Я зараз ось так покажу. Ось так покажу. Ось, просто, щоб ви бачили. Я так збільшила, бо я не знаю, чи можна показувати, не можна показувати. Ось, жінка, так? Жінка заангажована, це не є якась жінка. Ось. Тобто, як би це сказати, добре продумане ось це все. Зараз подивимося на дні. До речі, коли я перед розкладом, мені вже ця карта випадала. Перед тим, як я готувалася до цього розкладу. Мені вже це тобто, тут великі гроші за цим нападом стоять. Зараз ми подивимося далі. Можливо, ви знаєте, ще може бути таке, що ця жіночка, наприклад, особисті мотиви мала. Так? Ми, правда, я одразу або це, або то. Хоча зразу показала на владу. Частиночка, ячеєчка влади. Тут конкретно показують, що це була підготовка, чітка, така серйозна підготовка була цієї жінки. Далі, що нам треба ще знати? Я навіть не здивуюсь, якщо вона дійсно, ну, за гроші. Тут, по-перше, і гроші мають теж. Ще карти показують, що безвихідна якась ситуація в цієї жінки могла бути. Безвихідна ситуація. Тобто п'ятірочка монет, п'ятірочка кубків. Це коли людина щось втратила.
Ось якось так. Давайте подивимося, чи були це особисті її мотиви. Бо карти тут поки що особистих мотивів не випало. Чи була це її особистий мотив? Ні, ні, карта вже одразу показує. Ні, це не особистий мотив. Тим більше СБУ сказало, що це російські спецслужби. Розумієте? Ось. Тому я взяла тільки ті два варіанти, але карта говорить ні. Це не було її особисте. Тобто її найняли, але не російські спецслужби. Хоча, якщо рахувати, що у нас вся влада російська спецслужба, починаючи завербованого до Оману Зеленського. В Омані це вже було дещо серйозніше. Він працював, Зеленський, хто знає, ще коли на Росії без трусиків на сцену виходив, ось тоді він вже був завербований. Мальчик в трусиках. От вам і мальчик в трусиках. Ну що ж, в принципі, я для себе побачила те, що мені інтуїція підказала. Мене це, знаєте, ну от захотілося подивитися. Я азарт дістала, от відверто вам кажу, як наша влада вміє. До речі, це, що це, навіщо це? Давайте так, навіщо це? Навіщо владі це? Ну, ми говорили, що буде там, так, накопичеством, накопичуванням і накопичування йому рейтингу, скоріше за все рейтингу, зробити з нього короля жезлів. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про нового лідера? Невже вони хочуть його, а не замолодий він для президента? Накопичення рейтингу для нього, підняти його до короля. Навіщо їм це? Владі маю на увазі. Ну, от щось тут його десь різко висунути. Зараз якась, ви знаєте, це може бути якась партія. Тут якась партія може бути. Якась військова партія, можливо, навіть. Воєнна, військова, не знаю, як це ще назвати. От чомусь в мене йде от тут якась партія, скупчення людей для партії. Їм потрібен рейтинг Стерненка. От і все. Як цікаво. Я аж здивована. Як думаєте ви? Як відчуваєте ви цю ситуацію?
От зразу ви почули цю новину, що вам перше прийшло. Зазвичай то і є правда. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто я не побачила в моєму розкладі, що це був дійсно замах російських спецслужб. Ні. Я побачила тут запланована акція для підняття рейтингу. Невже, ну, скажімо так, це не випадковість. Ні одна карта не показала, що це випадковість. Це дійсно чітко сплановано. Сімка мечів – це гра в шахмати, це прорахування, просчитали, ну, скажімо так, наперед декілька ходів і декілька варіантів. Ось якось так. Оце сімка мечів. Так вона в деяких, дивлячись, яке запитання ми задаємо, який розклад ми робимо, вона йде і крадіжка, вона підступна карта. Ось, але тут саме в цьому випадку вона говорить про те, що вони прорахували ходи. Ось це все прораховано. Гаразд, мої дорогенькі, я щиро вдячна вам за підтримку, за те, що ви є. Я люблю, цілую вас, обнімаю. Ось, після ковіду я як згадаю, що ми так, знаєте, всі, ну, якось на відстані люди пішли. Я вважаю, обнімашки, ціловашки – це прекрасно. Якщо є у вас з ким ви можете обніматися, тактильність дуже-дуже, як би це сказати, ну, заспокоює людей. Обнімайте своїх дітей особливо, гладьте їх по голівці, по ручках, по спинці, щоб вони у вас були, знаєте, ну, як сказати, це заспокоює, дає їм надію, що любляча мама, люблячий тато є поруч. Ну і бабусі, дідусі тим більше. Гаразд, мої дорогенькі, це так, сентиментальна хвилиночка. Хто додивився до кінця, напишіть, як ви тактильно зі своїми дітьми, внуками. Ось, от і дійсно це зближає людей, щоб ви розуміли, оця тактильність, це зближає людей. Дякую вам, що ви є. Бережіть себе, мої любі. І сьогодні буде ще анонс такий зроблю. Сьогодні я зроблю розклад ввечері. Як це називається? Кінець світу. Я подивилася, почала, вірніше, тільки дивитися, почала, ще не додивилася, почала дивитись зону пробуждення, і там цікаві факти, що сімейка готується до закінчення світу, до якихось турбулентностей. І коли, і що, поговоримо ввечері. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!